Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Третій вибух на Кримському мосту став ударом, який Кремль уже не міг приховати. Цього разу загорівся поїзд, що привозив паливо та боєприпаси. Вибухова хвиля здійняла вогняний стовп на десятки метрів. А потужність детонації була такою, що полум'я перекинулося на сусідні ділянки мосту. На Тузлі почалася масштабна пожежа, яку не могли загасити годинами. Потоки густого чорного диму накрили півострів, а сигнали СОС надходили від екіпажів, які опинилися в епіцентрі хаосу, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Все видають за аварії та вибухи офіційно, неофіційно за кулуарами все дуже і дуже серйозно. Під час аварії частина вагонів зійшла з рейок і впала у воду. Транспортна артерія, яку Кремль називав в лапках сакральною, знову перетворилася на пастку. Автівки застрягли у багатокілометрових заторах. Люди в паніці залишали машини і тікали пішки. Російські служби безпеки блокували інформацію. Але кадри вибухів і пожежі миттєво розлетілися соцмережами. Паралельно з подіями на Тузлі загострилася ситуація на морі. Турецькі кораблі провели масштабні навчання у Чорному морі. І саме під час них зіткнулися з російською авіацією та корабельними групами. За повідомленнями джерел, турки діяли жорстко. Кілька разів відкривали попереджувальний вогонь і фактично змели російські літаки з повітряного простору, примусивши їх відступити. Флот Р Ф, який намагався прикривати Кримський міст, також був відтиснутий. Офіційно Анкара заявляла про планові маневри, але в кулуарах говорили про помсту Ердогана. Причина була очевидна: російські спецслужби організували і фінансували протести в Стамбулі, намагаючись дестабілізувати Туреччину напередодні важливих політичних рішень. Ердоган відповів демонстрацію сили саме там, де Росія вважала себе безпечною. Для Кремля ситуація стала критичною. Вогонь на Тузлі знищив десятки вагонів з паливом. Детонація розкидала уламки на сотні метрів. Загинуло кілька десятків військових і цивільних, ще сотні отримали поранення. Евакуація проводилася хаотично, медичні служби працювали без сну, але кількість постраждалих зростала щогодини. Російські військові джерела визнавали, логістика в Криму фактично паралізована, поїзди більше не могли безпечно рухатися мостом. Автомобільний рух був заблокований, постачання військ на півострові опинилося під загрозою зриву. У Генштабі Р Ф панувала паніка, Крим із в лапках фортеці перетворювався на острів без належного забезпечення. У Москві ситуацію намагалися подати як побутову аварію, проте навіть серед пропагандистів розуміли: третій вибух поспіль – це не випадковість. У соціальних мережах жителі Криму та Кубані писали про відчуття війни, яка дісталася до них. Люди вимагали пояснень, чому держава, яка роками обіцяла в лапках захист, не здатна зберегти навіть головну транспортну артерію. На міжнародній арені події викликали широкий резонанс. У Брюсселі наголосили, що серія вибухів на Кримському мосту стала свідченням стратегічної слабкості Кремля. У Вашингтоні відзначили роль Туреччини, яка фактично показала готовність діяти проти агресії на морі. У Києві заявили, в лапках кожен обстріл нашої енергетики повертається ворогу в Криму. Внутрішньо російська ситуація вибухала, Патрушеві силовики вже відкрито обговорювали помилки верховного головнокомандувача. У кулуарах Держдуми лунали заклики до нової політики і навіть до переговорів. Олігархи, чиї потоки залежали від Кримського мосту, Масово схилялися до ідеї змінити курс. Третій вибух на Кримському мосту, пожежа на Тузлі і паралельна демонстрація сили Туреччини показали: стратегічні артерії Р Ф більше не контрольовані Кремлем, логістика в Криму паралізована, військове забезпечення під загрозою зриву, а населення втратило довіру до обіцянок безпеки. Дії Ердогана стали сигналом, навіть ситуативні союзники починають мститися Путіну за провокації. Для України це чергове підтвердження: удари по тилу ворога приносять стратегічні результати. Для світу знак, що Росія стрімко втрачає контроль над Чорноморським регіоном. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.